Російське купив, війну оплатив. Акцію з таким девізом провели кілька десятків молодих активістів під одним з найбільших супермаркетів Нікополя. Хлопці та дівчата тримали в руках плакати, на яких був зображений штрих-код російських товарів, та закликали покупців не купувати російське.
Проінформувати людей, е, щоб вони не купували російські товари, бо таким чином вони фінансують армію окупанта, котра зараз знаходиться в Криму. Ми стоїмо проти цього, ми стоїмо проти війни, ми за мир.
Зайшли активісти і всередину супермаркету. Там хлопці та дівчата раптово стали падати на підлогу. Російське вбиває, вважають активісти. Адже, купуючи російські товари, українці фінансують чужу армію. Керівництво супермаркету до акції поставилось з розумінням. Кажуть, непогано було підтримати національного виробника.
Но я считаю, что каждый человек имеет э, выразить, проявить свою личную точку зрения. Поэтому, если молодежь решила э, выразить таким образом свою, э, свои мысли о происходящем, то ничего плохого в этом нет. Я думаю, что если не будет российских товаров, то особо никто не расстроится, потому что украинское производство, во-первых, надо и поддерживать, и развивать, и уже есть наработанные схемы, по которым в самом деле э, приятно э, покупать товар. Это в самом деле хорошее, качественное, э, на уровне среднего покупателя товара и производства.
Це вже друга акція нікопольських активістів. Кілька тижнів тому вони пікетували російський банк.